Побудувати графік ось такої функції. Перед нами такий незвичайний вираз, як для графіка. Х мінус чотири у нульовому степені, тобто перед нами степінь з цілим показником. І якщо уважно почитати підручник алгебра за восьмий клас, там сказано, що основа такого степеня має бути відмінна від нуля. Тобто ми отримуємо наступне. Нам потрібно побудувати буде графік функції y дорівнює один, тому що вираз в нульовому степені є одиницею, але з врахуванням того, що х мінус чотири не дорівнює нулю. Тобто х має не дорівнювати четвірці. Отже, будуємо y дорівнює одиниці. Ось маємо цю лінію. Але потрібно виключити значення х дорівнює чотири. Ось виключаємо це значення. Отак виглядає графік цієї функції.